Обережно, Labubu. Глобальний фетиш для колекціонерів. Немає нічого нового, все повторюється. Сьогодні тренд, а завтра пил на полиці. Іграшка-монстр, за якою годинами стоять в чергах, щоб вхопити нову колекцію. Цього монстра придумав художник із Гонконгу Касинг Лунг. Образ створений з різних демонічних істот, які були в уяві художника ще з дитячих років. За його словами, це добрий ельф, нічого, що зі страшною посмішкою. Ельфи – духи природи, їх походження від язичників. Діти сплять в обіймах з монстрами, маючи страшні сни і кошмари. Дитина вірить, що це магічна іграшка, а це вже не гра. Батьки мають захищати дітей від брудної пропаганди та страхіття і навчати добру. А ще краще вчити розпізнавати добро від зла. Зло не завжди приходить з рогами і копитами, а часто в красиво упакованій коробочці. Якщо діти починають звикати до потворного, як до чогось нормального, до страшного, як до веселого, до демонічного, як до іграшкового, значить, світ формує їх душу. Батьки мають бути пильними і обирати шлях до світла.